Так, тестуємо форсунки. Так візуально працює. Змінюємо режими. Візуально всі форсунки працюють однаково. Тестуємо на протікання. Ну, в принципі, я вже перевіряв, ні одна форсунка не протікає. Переходимо на інший режим. Також візуально всі працюють однаково. Візуально всі тести проходять. Візуально неможливо сказати, що якась із цих форсунок не працює. Але перевіряємо 11 режим і дивимося, скільки льють форсунки. Ми цей тест декілька разів повторимо для більшої наглядності.
Повторюємо. В принципі, вже наглядно видно, що четверта форсунка у нас лиє набагато менше. Зробимо три підходи, щоб більш наглядно це було видно. Ну, в принципі, вже наглядно видно. Далі цікаво подивитись на сам манометр, що відбувається. Дивимося. Як змінюється показник, коли починає працювати четверта форсунка. Така форсунка візуально працює, все. Але, як можете побачити, скільки бензину вона не доливає. Тобто один циліндр у нас буде працювати неправильно. І за цього у нас машинка буде їхати не так, як нам хотілося б, і розхід бензину буде більший. Тому четверту форсунку потрібно замінити.